Шановні випускники, сьогоднішній день являє собою кульмінацію ваших багаторічних зусиль, наполегливої праці, відданості та зростання. Стоячи тут перед вами, я сповнена величезної гордості та радості за кожного з вас. Протягом багатьох років я бачила, як ви долаєте перешкоди, радієте своїм успіхам і виростаєте в видатних особистостей. І зараз, переходячи на новий етап свого життя, згадайте уроки, які ви отримали в нашому ліцеї. Плекайте допитливість, зберігайте стійкість, станьте кращою версією себе самого. Пам'ятайте слова Ярослава Мудрого: знання – це сила. Світ чекає на ваші таланти. І я гадаю, що ви зможете зробити світ кращим. Нікіта, твоя активна позиція, лідерські якості завжди були прикладом для інших. Ти показав, що немає нічого неможливого, якщо мати мету і вірити в себе. З твоєю силою, добротою, енергією ти станеш справжнім героєм медицини. Поліна, твій поетичний талант вражає. Ти вмієш майстерно передавати почуття через слова, і при цьому твоя весела вдача, дружелюбність, відкрите серце зробили тебе справжнім другом для всіх. Янчик, твоє неповторне почуття гумору навіть у серйозні моменти додавало яскравих фарб і розряджало будь-яку ситуацію, піднімало настрій. Зберігай цю позитивну енергію, і вона допоможе тобі подолати будь-які труднощі. Єгор, ти показав, що немає нічого неможливого, якщо вірити в себе. Ти розсудливий, надійний друг і товариш, вмієш працювати руками. А ще твоє довге волосся додає тобі особливого шарму, підкреслюючи твою індивідуальність і неповторний стиль. Діана, твої вишуканість, стриманість і делікатність зачаровують. Твоє витончене почуття стилю, бездоганний художній смак обіцяють тобі блискуче майбутнє у світі дизайну. Продовжуй втілювати свої ідеї в життя. Арсеній, твоя цілеспрямованість, дисципліна були незрівнянними. Ти досяг значних успіхів у плаванні, демонструючи виняткову наполегливість. Ти вмієш досягати поставлених цілей, і це допоможе тобі в майбутньому стати надійним захисником своєї країни, готовим відстоювати її безпеку і добробут.
Володимир, твої математичні здібності і логічне мислення вражали усіх нас. Ти з легкістю та впевненістю готовий розв'язувати складні завдання. Ти завжди знайдеш відповіді на найскладніші питання. Єгор, твоя наполегливість і працелюбність були видатними. Ти показав, що можна досягти великих успіхів, якщо працювати. Завдяки тобі, я гадаю, яскрава та здорова посмішка буде притаманна кожному твоєму майбутньому пацієнту. Катерина, твоя мрія змінити світ на краще вражає. Ти наполегливо і систематично працюєш над собою. Ти вмієш планувати і досягати своїх цілей. І це допоможе тобі зробити щось значуще в житті і перетворити мрії на реальність. Ліза, твоя скромність додає справжньої глибини твоєму характеру і роблять тебе прикладом для наслідування. Твоя наполегливість і працелюбність, покликання до медицини обов'язково дадуть свої плоди, і ми будемо пишатися лікаркою Єлізаветою. Даша, твій лідерський потенціал і вміння організовувати інших завжди вражали. Обдарована розумом, який перевершує твій вік, в будь-якій ситуації виступаєш доросло та розсудливо. Ти завжди попереду в усьому, що робиш. Все це зробить тебе незамінною в будь-якій команді або проєкті, де ти зможеш втілювати свої ідеї та направляти інших до досягнення спільної мети. Даніїле, ти справжня загадка для своїх однокласників. Небагатослівний, мовчазний, ти завжди тримаєшся в тіні, але коли відкриваєшся, всі вражені глибиною і складністю твоєї особистості. Твоя щирість і чесність – надзвичайно цінні якості. Артеме, ти обрав дуже важливий шлях у своєму житті. Допомагати людям, робити їхнє життя кращим і позбавляти їх болю – це справді благородна справа, особливо в наш час. Твій вибір заслуговує великої поваги, і ми впевнені, що ти принесеш багато добра світу. Мілена, ти сильна і вольова особистість, яку ми всі пам'ятаємо. Навіть у незвичайному середовищі ти зуміла зберегти свою впевненість і незалежність. Твоя сила характеру і віра в себе надихають і залишають незабутні враження. Мирослава, ти відчуваєш атмосферу класу. Ти завжди готова прийняти виклик і допомагати вирішити будь-яку задачу, що постає перед колективом. Твій позитивний настрій та активна позиція стимулюють інших до спільної дії та розвитку. Твоя доброта і співчуття зробили наш клас теплішим місцем. Продовжуй ділитися своєю щедрістю з усім світом.
Артеме, ти добрий, дружелюбний, відкритий і комунікабельний. Віддаєш перевагу тренуванням своїх мізків через бойові мистецтво, де демонструєш неабияку наполегливість і відданість. І це стане в пригоді, коли знадобиться виявити свої навички та витримку в складних життєвих обставинах. Іван, ти вражав і вражаєш оточення глибиною пізнання та аналітичним підходом до рішень. Твоя здатність розуміти складні концепції і швидко знаходити раціональні рішення неперевершені. Твій самостійний підхід до навчання може принести значні успіхи в майбутньому. Твоя сміливість, незалежність, готовність приймати виклики допоможуть тобі подолати всі перешкоди. І наостанок, я впевнена, що ви всі маєте величезний потенціал і здатні досягти в житті величезних успіхів. Пам'ятайте, що найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його.
Каштани на бульварах, багрянець кленів давніх, і шелестом так манить осінній суховій. В такий же день щасливий був створений єдиний, найперший дивовижний наш ліцей. Листок кленовий за вікном і нас єднає всіх разом наука, творчість і веселий сміх. Ти пам'ятай завжди, в ліцеї всі роки, не підведи наставників своїх. Дніпровські пороги, туристські всі дороги, і на шляху складному хай пісня зазвучить, як музика співзвучні, ми разом нерозлучні, цінуємо ми дружби дивну мить. Листок кленовий за вікном і нас єднає всіх разом наука, творчість і веселий сміх. Ти пам'ятай завжди, в ліцеї всі роки, не підведи наставників своїх.
Козацькі сини ми і діти України, і живемо щасливо на берегах Дніпра. Ми любим наше місто, і тут ми ліцеїсти, і чисті наші розум і слова. Листок кленовий за вікном, і нас єднає всіх разом наука, творчість і веселий сміх. Ти пам'ятай завжди, в ліцеї всі роки, не підведи наставників своїх, не підведи наставників своїх.